Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. По-перше, вітаю всіх з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюся, що він буде все-таки більш кращий для України, ніж двадцять четвертий рік. Що буде, що я сподіваюся, що все-таки буде в цьому році перемога наша, але буде, звичайно, це все видно, будемо дивитися, але будемо сподіватися на краще. Ну і, звичайно, бажаю вам усім а, щастя в ваших родинах, побільше здоров'я, терпіння, натхнення, всього найкращого, <laughs> можна так сказати. Тому а, почнемо цей рік а, із відео, яке а, повинно бути було ще в двадцять четвертому році, але я вже не встигла, тому що дуже багато в мене було відео, і це вже не вмістилося, тому все-таки буду я його на початку цього року вам показувати, а саме це порожні баночки декоративної косметики за двадцять четвертий рік. Отже, так, давайте подивимось. Не скажу, що тут багато всього, але все одно, я вважаю, непогано. І, знаєте, піддивилася ще таку ідею у, на каналі Лізи. От не пам'ятаю, о, як канал називається. Вона робила також такий, як підсумок, що вона використала за двадцять четвертий рік в декоративній косметиці, і вона порівнювала, скільки, наприклад, вона закінчила, наприклад, тональних засобів, і скільки вона купила у двадцять четвертому році. Мені дуже, знаєте, запала ця ідея, і я також вирішила зробити таке, тому зараз буду показувати по категоріям, що закінчилось, і скільки чого я купила в двадцять четвертому році. Тому давайте вже більш детально подивимось. Так, і почнемо ми із тональних засобів. В мене закінчився один тональний, я навіть його розрізала, щоб вже точно гарно повикористовувати. Це Avenir Cosmetics. Це такий як бі бі крем був тридцять мілілітрів. Він був темнуватий по відтінку, тому я використовувала його все-таки на більш, ну, там, влітку, коли в мене більш засмагла шкіра. Але, звичайно, довикористовувала і так, там для відео, просто дуже гарно припудрювала більш світлою пудрою, але довикористовувала. І не скажу, що мені <laughs> сподобався цей засіб. Повторювати явно не буду, він дуже бюджетний, Ну, такий собі, не дуже. Так, отже, один тональний в мене всього закінчився за двадцять четвертий рік, але в мене е, є ще тональні, яких вже насправді дуже небагато залишилось. Я вже їх буду закінчувати на початку цього року, але все-таки ж не закінчила, тому е, якось так. За двадцять четвертий рік купила тональних я е, два. Тому один закінчила, два купила, в принципі, нічого критичного не бачу. Далі. Далі давайте по пудрах. Закінчила я ось таку пудру від Avenir також Cosmetics. Це рисова пудра була. Так, зараз ось нічого тут немає. Знаєте, доволі непогана пудра, враховуючи її ціну, вона дуже бюджетна, ідеально підходила по відтінку, доволі така шовковистенька. В принципі, непогано матувала. Так, вона все-таки трішечки могла підчеркувати там якісь там чи шелушинки, чи щось таке, тому що така вона дуже пильова, я б сказала, але, знаєте, ну, така ціна бюджетна, ну, я іншого і не очікувала. Але все-таки, знаєте, шукаю більш ідеальні пудри, тому цю, звичайно, я не буду повторювати. І також закінчила в ось такому потрійному продукті від ел сі еф, я закінчила пудру. Ось тут була пудра сама верхня, і я її закінчила. Все, нічого нема. Знаєте, мені сподобалась ця пудра, вона доволі така щільна, її, я її краще все-таки її було використовувати взагалі без тоналки, а саме цю пудру, тому що якщо на тоналку, це виглядало інколи дуже негарно, дуже таке щільне покриття, підчеркувала інколи, якщо тоналка не дуже так лягала, то пудра це ще підчеркувала, тому я її все-таки любила використовувати без тоналки, просто пудру, і мені влаштовувала. Колір був гарний, об'єм був невеликий, тому доволі я швидко її закінчила. Так, тому в мене закінчилось за рік дві пудри. А купила я за рік п'ять пудр. Ну, в двадцять четвертому році я вже так сильно розігналася по пудрах, але нічого, це такий продукт, яким я кожного дня, можна сказати, користуюсь, тому нічого з ними не трапиться, буду користуватись.
Так, далі йдемо. Консилери, коректори. В мене закінчився один, ось такий фаберліковський у мене ще був. Я, звичайно, в першу чергу налягаю саме на ці продукти, щоб їх скоріше вивести, тому ось такий кольоровий фіолетовий коректор я закінчила. Звичайно, я його не повторю, і він мені не сподобався, ні, ні про що тут говорити. Так, тому один закінчила коректор і прикупила я два в двадцять четвертому році. Також не критично, в принципі, все гаразд. Далі, далі засоби для брів. Для брів я закінчила два продукти. Давайте по черзі. По-перше, це ось такий прозорий гель Avon. Це була серія Color Trend. Звичайно, вже ці прозорі гелі вони зафарбовуються, але нема нічого, можливо, щось тут на дні, але вже воно не дістається. Я навіть вже витягла цей дозатор, але все, вже все, що можна, використала. Знаєте, він доволі непоганий був цей гель, але не скажу, що він мега сильної фіксації, він фіксує брови. Так, я б сказала, все-таки вони залишаються подвижними. Це якщо у вас, знаєте, якісь більш, напевно, тоненькі брови, то вам доволі він сподобається, але якщо у вас такі, як у мене, більш жорсткі самі по собі, то він трохи слабуватий, але все одно, знаєте, я з задоволенням використала. Зараз Avon перевипустили цей гель, він в іншому пакуванні, я в новому оформленні не купувала і не буду, в принципі, я в старому спробувала і мені цього достатньо. Так, і ще закінчила ось такий засіб, це називається коректор для брів, але ось так виглядає, така щіточка. Воно тут ось так викручувалось і вилазив ось сюди гель. Він був трішки з кольором і він містив у собі такі як волосинки, що дуже мені подобалось заповнювати якісь там, якщо у вас якісь, знаєте, залисини є, якісь такі місця, де не вистачає волосинок, то можна було ці волосинки із цього гелю туди там так гарно розподілити. В принципі, мені подобався цей гель, він доволі в мене так неочікувано закінчився.
Знаєте, я б навіть би його повторила, але його вже немає в компанії, тому якось так. В мене тому закінчилось два засоби для брів, а купила я собі шість засобів для брів. Я рахую це, знаєте, так, все разом, але там різні форми. Є олівці для брів, є гелі для брів прозорі, є гелі для брів кольорові, є помадки, є тіні, ну, багато всього. Я рахую це все разом, що шість засобів для брів я купила. Саме прозорий гель я купила один, так як і закінчила один, і кольоровий гель закінчила один і купила я також один. Так, тому, в принципі, все нормально в цій категорії. Далі, <clears throat> далі давайте дивитись туші для вій. Тут в мене чотири засоби, і давайте подивимось. <clears throat> По-перше, давайте, давайте так, як вони закінчувались. Ось така в мене була від Avon туш, це ну, п'ять в одному, вона начебто так називалася. Дуже мені подобається щіточка, і взагалі мені подобається ця туш. Вона класна. Зараз я вважаю її найкращою в компанії Avon з тих, що я пробувала. Тому, знаєте, я б навіть би собі її повторила, можливо, і повторю, буде видно. Просто задоволена. Вона і подовжує, розділяє гарно, і трохи об'єм придає. Класно. Так, далі. <clears throat> Далі ще, ну, я також цю категорію віднесла, це праймер для вій, біленький, це також Avon. Ось така щіточка. В принципі, спочатку мені здавалося, щіточка незручна, але потім я звикла, приловчилась і мені почав цей праймер навіть подобатись, тому, знаєте, навіть повторила б, але, ну, побачимо, можливо, колись, зараз поки що ні. А так, в принципі, подобається. Якщо туш не так працює, як вам би хотілося, не так придає об'єм, то коли праймер використовуєте, то туш начебто краще і працює. Так, далі. Далі закінчилася ще ось така туш, також Avon, це Lux серія. А зараз, якщо не помиляюсь, вивели цю туш, її вже немає в каталогах. І <laughs> я не дуже засмутилася, мені не сподобалась ця туш. Знаю, що дуже багато є любителів її, що там її обожнювали, але не я. Я не люблю такі щіточки, вона мені вії якось не розділяла так, як мені потрібно.
Ну, от не знаю, вона якось не дуже гарними мої вії робила, тому навіть би якщо вона була в компанії, я б її не повторила. Так, і ще закінчилась ось така туш, це також Avon, серія Color Trend, то такої вже немає в компанії. Це кольорова туш, така блакитна. Знаєте, мені подобалась вона. Дуже для мене зручна щіточка, дуже гарно розділяла вії, подовжувала. Прям я була задоволена. Якби така туш була в чорному кольорі, і аби вона, вони ще були в каталогах, то я б навіть би повторила. І вона ще була дуже стійка. В мене навіть, ну, потрібно знімати водостійкими засобами. Ой, водостійкими засобами, оце сказала. Засобами, засобами для зняття водостійкого макіяжу, тому що звичайними там міцелярками, умивачками воно не знімається повністю, все одно вії такі трохи з голубеньким відтінком залишаються. А так сподобалось. Так, тому чотири засоби, чотири туші для вій закінчила, придбала п'ять. В принципі, також все в порядку в цій категорії. Далі. Далі олівці та підводки для очей. В мене три засоби закінчилось, і давайте по черзі. Спочатку ось такий малюк. Це був звичайний олівець в дереві від ел сі еф. Це такий коричневий. Знаєте, самий звичайний олівчик, він був, не скажу, що він був м'якенький, він такий більш твердий, але не скажу, що дуже твердий, якраз такий, як, в принципі, потрібно. Він був сам по собі невеликий, він у мене вже дуже давно був у косметичці, але нарешті я його закінчила. Ну, все, вже більше він не підстругується, вже він застряв в, в точилці, тому все. Будемо вважати, що я його закінчила. Таких зараз вже давно таких олівців нема в ел сі еф, тому особливо нема про що говорити. А далі закінчилась ось така підводка. Це, знаєте, з такою щіточкою.
Ну, воно ще тут щось це, ну воно вже не малює так, як потрібно, це вже якісь там залишки. Це Avenir Cosmetics. А, не дуже, якщо чесно, я довго, довго користувалася нею, тому що вона доволі швидко підсохла. Незручна щіточка, вона занадто тоненька, нею можна було лише і там кінчик тоненький оформити, а саму стрілку це майже неможливо було. Ну, на, на самому початку, як тільки відкрила нов, новою, можливо було. Потім ні. Тому <clears throat> явно не буду вам радити, якщо ви десь побачите. Так, це бюджетний засіб, але такий, не дуже гарний. Далі. І далі <clears throat> ось така підводка від Glambee закінчилась. Це Love to Love серія. Дуже багато дівчат показували <clears throat> ці підводки в, в засобах, що закінчились. Бачите, вона зовсім навіть не малює. Це був зелений відтінок. Зовсім трохи я нею покористувалася, вона дуже швидко засохла. В мене ще був, так, була така сама, але в блакитному відтінку, то вона взагалі, я тільки відкрила і вона вже була засохша, навіть не користувалась, але я її сюди не відносила, тому що ну, я навіть нею не користувалась, просто викинула і все. А, ну, щось незрозуміло. Можливо, можна було б якось розвести цю підводку, але не захотіла я вже, знаєте, заморачуватися з нею. Це отримувала я в подарунок. Єва їх впихувала там в подарунки за, там, за покупку на якусь суму. Хотіли, напевно, скоріше вже позбавитись від них. Ну, щось таке. Так, отже, три засоби в підводках олівцях для очей, а придбала я одинадцять. Так, я дуже розгулялася в двадцять четвертому році, дуже багато всього накупила, потрібно буде багато чого закінчувати, але, знаєте, я люблю робити якісь такі незвичні макіяжі очей, тому, в принципі, я люблю, коли в мене є вибір в олівцях та підводках. Так, далі. Далі переходимо до губ. Тут не так все райдужно. По-перше, бальзами для губ. Бальзам у мене закінчився якось лише один. Це ось такий Avon. Це була така як лімітка. Ось нічого тут немає.
Це яблучний штрудель аромат, звичайний прозорий бальзам. Непогано зволожував, але, знаєте, вони такі йдуть більш вазелинові. Я, мені якось, знаєте, почали подобатись більш якісь такі зволожуючі, щоб вони приємно відчувались на губах. А такі, так, це дуже зручно в сумочку вкинути, дуже зручний формат, тому, знаєте, все-таки сама бальзами Avon я, напевно, не буду вже купувати, але в мене ще є в запасах, потрібно ті, що є, довикористовувати, а купувати, напевно, все-таки ні. Дуже вони якісь мені стали не... Ну, не люблю я їх чомусь вже, оці вазелінові бальзами. Так, і купила я за двадцять четвертий рік два бальзами для губ. В принципі, тут все гаразд. Далі, далі олівці для губ. І в мене закінчився один олівчик. Ось, зовсім маленький. Такий був колір яскравий, такий ягідний. Я не пам'ятаю, що це за бренд. Це був найстаріший мій олівець для губ. Вже давно постарались ці надписи. Я не пам'ятаю, якщо чесно, що це за бренд. Нормальний олівчик, гарно малював, такий він в дереві, доволі, не скажу, що мега м'який, але, в принципі, було зручно ним користуватися. Так, і один закінчився, а купила я шість олівців для губ. Ну, також трішки розігналася, але не вважаю, що дуже, тому що олівці це таке, що постійно потрібно, і воно, в принципі, не терміни придатності не так проходять в олівцях, вони не так псуються, тому, в принципі, в цій категорії я себе, знаєте, не буду сварити сильно. Так, і далі. Тепер вже дві категорії, в яких я себе дуже сварю, але нічого не можу з собою поробити. Так, блиски, бальзами, ой, не бальзами, а блиски, олійки для губ. В мене закінчився один блиск, це фаберліковський, як він ще тут є щось, не дуже багато, але є. Але вже все, я його викинула, мені не подобається він вже взагалі. І колір, ну, взагалі, просто не подобається і все. Не, не захотіла я більш ним користуватися. Так, і купила я собі в цій категорії аж сім засобів у двадцять четвертому році. Ну, Розігналася, але ну, от я дуже полюбила саме олійки, оці блиски, тому нічого не можу з собою поробити. Просто потрібно буде в цьому році дуже гарно налягти саме на цю категорію. Так, і а, так, рідкі помади. Я віднесла цю палетку до рідких помад. Це палетка від Ламель. Дуже стара палетка, вже давно їх немає в, в цього бренду. Ось тут скільки відтінків. Так як вони наносяться, потрібно там було на пензель набирати, то все-таки до рідких віднесла. Знаєте, це не мій продукт взагалі. Ну, як ви можете бачити, я користувалася, ну, нормально так користувалася цими засобами, але вони доволі ж якось, не то що швидко, але все-таки вони почали не так пахнути. І взагалі, як я вже почала на губи їх наносити, то відчувала якийсь такий гіркий присмак тоді, тому відразу ж воно в мене відправилось в порожні баночки, хоча не закінчено, але все-таки, знаєте, я гарно покористувалась, тому, в принципі, не буду себе сварити, вже ж як є. Просто зрозуміла, що палетки для губ ось такі – це не мій формат, більше ніколи я собі їх купувати не буду. Тому будемо вважати все-таки, як один продукт в мене закінчився саме в категорії рідкі помади. А в двадцять четвертому році я дві рідкі помади лише купила, тому тут все гаразд. Так, і, звичайно, є засоби, яких категорії, які там в мене також є, але в мене нічого не закінчилось. Звичайно, це помади для губ в стіках. У мене їх <laughs> так нормально, і в мене якось нічого не закінчилось. Не знаю, ну так повільно закінчуються помади. Потрібно налягти точно в цьому році, дуже, дуже налягти, щоб щось закінчувалось вже. А, звичайно, там ще є рідкі якісь тіні, палетки тіней, це також нічого не закінчувалось, але купувалось. Так, отже, ось так. І е, сюди ж відношу ще парфумерію. А, з парфумерії в мене закінчились лише пробнички. Е, цілі парфуми якось нічого не закінчилось.
І пробнички у мене закінчились один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять пробних зразочків. Всі зразочки це фаберліковські. Я закінчила все, що в мене залишалось, я все закінчила, все з цим хоч розібралася. А, ну, давайте назву, щоб уже ж Каорі Юзу, Платінум, Авіатріс, Тропік Сторі, Шате де Лалоїр, Інкогніто, Футурія, Променад та Ароманія Манго. Ось такі пробнички закінчились. В цьому році буду дивитись, можливо, вдасться щось із повних розмірів закінчити, але ось поки що так. Пишіть, як вам мої результати, що з цього ви користували, буде дуже цікаво почитати. І також не забувайте ставити вподобаєчку, підписуватись на мій канал. Продовжуємо зростати нашою сім'єю ютубною. Мені дуже приємно, що ви проявляєте активність. Дуже багато всього потрібно зняти в цьому місяці. Думала я, як і казала вам, на тиждень взяти відпустку від відео, але не виходить у мене. Я, можна сказати, тридцять перше перше відпочила і вже ось другого числа вже потрібно знімати, тому що такі відео, що потрібно їх на початку вже місяця відзняти. Отже, ось так. Стараюсь для вас. Всім дякую, що ви проявляєте активність, що ви зі мною, що ви були зі мною двадцять четвертий рік. І сподіваюся, що будете і двадцять п'ятий рік, і будете лише додаватися. Тому всім ще раз дякую. Побачимось вже в наступному відео. Всім па-па!